Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Не бачу я загрози. Я бачу, що будуть дуже сильно намагатися залякувати, спроби залякати. Шантаж, навіть так, погрози, але це мені йде, що це блеф, маніпуляція, бо карта Луни і дьявол. Рашисти будуть відступати. Десь у них погано щось станеться, вони будуть відступати. Все тут дуже хорошо. Це я заперечую. Руйную всі ворожі плани, відсікаю. На віки вічні росіян відсікаю, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів. Убираю агресію рашистську, одвертаю. Повертаю назад рашистам на голови, хай їм летить, буде так і так буде. Ой, дуже хороші карти, щось буде цікаве. Вищі сили, прошу, допоможіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Від усіх, хто дивиться це відео, військових, побратимів, близьких людей, поверніть назад рашистам, їм на голови, хай їх вбиває, сипеться. Поверніть їм цю всю війну, хай вона в них буде. Звідки прийшло, туди хай вертається, як вони просять, хай з ними станеться. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні від усіх, хто дивиться відео, рашистів. Одвертаю, по інших шляхах йдуть, тікають. Буде так. Все погане повертаю рашистам назад. Їм на голову летить, буде так і так. Більше не зможуть наступати, буде так.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення всіх намірів і планів, і перемоги всім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Відкриті шляхи, дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так. І прошу, міцний захист і вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворога, відсікайте всю агресію, всі загрози одвертайте, повертайте рашистам назад. І всі плани військові росіян руйнуються. Більше не можуть чинити агресію. Буде так і так буде. Та буде захист міцний і вдень, і вночі буде. Ну, так що така інформація. Дякую всім за увагу і до зустрічі. І прошу, будь ласка, три рази передивіться, щоб міцніше став захист. І бережіть себе. І до зустрічі.